Квиток до київського зоопарку коштує 200 гривень. Тут при вході тебе відразу ще на 70 гривень розводять. Але ти не лох, знайди карту в інтернеті. На жаль, у нас не тропіки, і осінню буває холодно. Тому деякі обізянки вже хотіли засумувати в тісному приміщенні. Але я почав показувати їм свою колекцію джинсів, то настрій у них відразу вже піднявся. Так, топаємо далі і бачимо, що більшість тварин вже лягло спати. До цього всього ще пішов дощ, і ми вирішили піти в павільйон. І ось в ньому я прям реально кайфанув. По-перше, дуже дивні форми тварин там зустрічалися, я таких раніше навіть на картинках не бачив. Ну а по-друге, мені було дуже приємно наблюдати за тим, як там якісно живуть тварини. Мені здається, в диких умовах явно в цих черепашок, бурундучков, тараканчиків не було би такого асорті, яке їм дають в цьому зоопарку. Більшість вольєрів, які здаються пустими, насправді не пусті. Там десь є тварина, просто вона об'їлася і спить. Вот сільський будинок дійсно тема. Там можна максимально контактувати з тваринами, мекати, бекати, шкрябати. Якщо хочете, можете навіть за 100 гривень купити корма, покормити тварину, але будьте дуже обережні, тому що ця шалена вівця, вона чуть малому руку не з'їла. Ще декілька разів я крилатим показав свої джинси, але від них було нуль реакції. Коротше, харківський зоопарк краще.